Києва. Але е, нема просто так чого їхати, треба, ці люди мають бути споряджені. Ми вчора видали близько десь п'ятдесяти бронежилетів. Тобто, якщо люди не мають бронежилетів елементарних на себе, якщо вони не мають на ноги, якщо вони не мають касок там, і, і противогази роздають на місці, бо їх там є багато, то їм нема чого то їхати. Тому що там реально просто стріляють по всіх. От, тому якби е, мобілізація проходить, і ми зараз максимум, що можемо роздав-, видавати, то ми видаємо. Але е, вчора видали майже все спорядження, тому якби зараз е, ще е, чекаємо на те, щоб е, закупити нове. Е, Друге, ми з-, я звертаюся до студентів, до всіх, до ректорів, щоб вони проявили свою громадянську позицію, щоб вони відпускали і не ставили там не за-, енок і так далі платний студентам, тому що зараз треба просто всім змобілізуватися. Е, наступне. Вчора е, це, що було, воно, воно сталося, але воно переросло трохи в мародерство, тому що, наприклад, коли верталися з е, суду, то по дорозі ще бомбанули е, магазин «Патріот», наприклад. Та? Тобто магазин, який там е, від початку революції постачав і дуже допомагав, дуже допомагав всім майданівцям. І зараз там, ну, просто, тобто власник там він в шоці і там винесли повністю все. Тобто я закликаю, якби, щоб не було такого і щоб, е, ну, пом-, ну, має бути з розумом, але звичайно, що зараз така ситуація, що е, тяжко що сказати. Тобто, ну, в мене все.